Вітаємо техноманів на нашому каналі найцікавіших і крутезних новин із світу науки і технологій. І в сьогоднішньому випуску на вас чекають потужніший у світі квантовий комп'ютер від компанії I B M, атомний годинник, який планують відправити до Сонця, щоб виявити темну матерію, електричний прототип кар'єрної вантажівки від компанії Caterpillar, роботи, які можуть будувати інших роботів, та гра, яка допоможе вам зрозуміти, як працює комп'ютер. Тож, поїхали! I B M представила найпотужніший квантовий процесор у світі Osprey, який можна похвалитися величезними чотириста тридцятьма трьома квантовими бітами або кубітами. Новий чіп очолює низку досягнень квантових комп'ютерів, про які компанія оголосила, готуючись до масштабних випробувань наступного року. Незважаючи на те, що традиційні комп'ютери служать для складних обчислень, вони все ж таки поступаються в порівнянні з квантовими комп'ютерами. Якщо звичайний комп'ютер обробляє дані у двійкових бітах як нулі та одиниці, другий використовує кубіти, які можуть бути нулем, одиницею або обома одночасно. Це неймовірно збільшує потужність обробки для кожного доданого кубіта, дозволяючи їм потенційно виконувати обчислення, які неможливі для звичайних комп'ютерів. Завдяки потужності чотириста тридцять три кубіти, Osprey від I B M є найдосконалішим квантовим процесором у світі з великим відривом. Він містить вдвічі більше кубітів, ніж попередній рекордсмен Borealis від Xanadu, який було протестовано з двохсот шістнадцятьма кубітами і втричі більше кубітів, ніж у власного Eagle від I B M, анонсованого минулого року, який містив сто двадцять сім кубітів. Osprey має схожу архітектуру зі своїм попередником, оскільки складається з одного шару кубітів поверх кількох шарів проводки керування, що допомагає втиснути більше кубітів, одночасно знижуючи рівень помилок. Тепер додано інтегровану систему фільтрації, яка допомагає зменшити шум і підвищити стабільність пристрою. Незважаючи на вражаюче оновлення цього року, I B M дивиться на наступний рік як на справжню поворотну точку, оскільки у дорожній мапі компанії зазначено, що наступного року квантовий процесор Condor матиме приголомшливі тисячу сто двадцять один кубіт. Також в планах компанії є модульний процесор під назвою Heron, який може об'єднувати кілька ста тридцяти трьох кубітних блоків разом, щоб створювати потужні квантові архітектури. І нарешті ще одна система I B M Quantum System два буде випущена наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Ця модульна система утворить структуру квантових суперкомп'ютерів компанії, що містить кілька процесорів із зв'язком між ними. Усе це сходинки на шляху до планів I B M створити квантову систему з понад чотирьох тисяч кубітів до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Хоча було проведено багато експериментів на Землі, щоб спробувати виявити темну матерію, таємнича речовина залишається невловимою. Тепер фізики запропонували новий експеримент, який намагається знайти докази існування темної матерії там, де вона має бути найбільш щільною, а саме біля Сонця, аналізуючи показники атомного годинника. Матерія, яку ми бачимо навколо нас щодня, становить лише близько п'ятнадцять відсотків маси у Всесвіті. Інші вісімдесят п'ять відсотків пов'язані з дивною невидимою субстанцією, яка не відбиває і не випромінює світло, звідси її моторошна назва «темна матерія». Однак вона виявляє свою присутність завдяки своїй гравітаційній взаємодії зі світлом і матерією, і докази її існування продовжують накопичуватись. На жаль, найкращий із усіх доказів – пряме виявлення, продовжує вислизати від вчених, незважаючи на десятиліття пошуків. Були проведені експерименти для виявлення темної матерії на основі властивостей, які вона може мати, згідно з прогнозами різних моделей. Найпоширеніша теорія полягає в тому, щоб помістити величезний резервуар з детекторним матеріалом глибоко під землю, подалі від перешкод, і чекати рідкісного випадку, коли частинка матерії зіткнеться з ядром атома в резервуарі. Поки що жоден із цих експериментів не виявив ознак цього дійства, але можливо це тому, що ми шукали не в тому місці. Тож дослідники з Каліфорнійського університету та університету Делаверу окреслили потенційний новий метод виявлення темної матерії поблизу Сонця. Там щільність матеріалу має бути достатньо високою, щоб прогнозовані сигнали були набагато чіткішими, ніж на Землі. Важливо, що команда каже, що технологія, необхідна для проведення експерименту, вже існує. Хоча наразі немає жодної інформації про те, чи можна буде колись реалізувати цю інтригуючу ідею. Виробник важкої будівельної техніки Caterpillar створив і продемонстрував електричну версію своєї величезної кар'єрної вантажівки потужністю дві тисячі шістсот п'ятдесят кінських сил, спрямованого на те, щоб допомогти гірнично-добувній промисловості перейти до більш екологічної діяльності. Прототип Caterpillar повністю працює на акумуляторі. На даному етапі компанія не розкриває повні технічні характеристики, але ми знаємо, що на тестовому випробуванні вантажівка була завантажена до двохсот шістдесяти п'яти тонн і проїхала семикілометровий шлях на випробувальному полігоні Caterpillar Tucson в Грінвеллі, штаті Аризона, де цей монстр був побудований. Повідомляється, що вантажівка розігналась до максимальної швидкості шістдесят кілометрів на годину, подолала десятивідсотковий ухил на один кілометр зі швидкістю дванадцять кілометрів на годину, а потім використав десятивідсотковий спуск, щоб відшкодувати деяку енергію для свого акумуляторного блоку. Наприкінці тесту Caterpillar повідомляє, що зарядки залишилося достатньо ще на кілька повних циклів роботи. За демонстрацією спостерігали клієнти з програми компанії Early Liner, яка була запущена минулого року, щоб прискорити розробку та розгортання електричних вантажівок Caterpillar з акумуляторними батареями, щоб допомогти клієнтам досягти своїх цільових показників викидів.
Оскільки компанія в основному обмежилась описом технічних характеристик лише про ті дані, які були оприлюднені на полігоні, то про загальне уявлення можливостей гігантського електричного кар'єрного самоскида можна буде судити лише з огляду на звичайну неелектричну модель сімсот дев'яносто три. Інженери ем ай ті створили єдиного в своєму роді робота, здатного самостійно зібрати та створити майже все. Роботи можуть допомагати в будівництві будівель, транспортних засобів і навіть вибудовуватися у більших роботів. Нове дослідження Центру бітів і атомів ем ай ті базується на багаторічних дослідженнях, у тому числі нещодавних дослідженнях, які демонструють, що такі об'єкти, як крило літака або функціональний гоночний автомобіль, можна зібрати з крихітних однакових легких деталей, і що роботизовані пристрої можуть бути створені для виконання частин монтажних робіт. Наразі компанія продемонструвала, що і боти-монтажники, і конструкція, що будується, можуть складатися з одних і тих самих підрозділів, і що роботи можуть рухатися незалежно у великих кількостях, щоб швидко завершувати великомасштабні збірки. Самі роботи складаються з ряду вокселів, з'єднаних один з одним. Ці роботизовані пристрої повинні приймати рішення на кожному етапі процесу складання. За словами докторантки Центру бітів і атомів Аміри Абдель, роботи можуть побудувати майже будь-яку конструкцію або навіть іншого робота. І хоча експериментальна система може виконувати збірку та включає канали живлення та передачі даних, у поточних версіях з'єднувачі між крихітними субблоками недостатньо міцні, щоб витримувати необхідні навантаження. Тож команда наразі зосереджується для розробки більш міцних з'єднувачів. Turing Tumble – захоплююча розвиваюча іграшка від міннесотської компанії UpStory, яка в ігровій формі спонукає дітей досліджувати комп'ютерну двійкову логіку, використовуючи лише крихітні кульки, що падають крізь низку пластикових вентилів. Хімік і професор Пол Босвелл не міг змиритися з тим, як мало його студенти знали про роботу комп'ютерів. Він почав будувати тривимірну модель для навчання програмуванню та зрозумів, що може перетворити це на гру. Названа на честь Алана Т'юрінга, батька сучасної інформатики, Turing Tumble – це по суті іграшка, яка навчає людей створювати комп'ютери. Навіть колегам Босвелла, викладачам та науковцям сподобалася ця іграшка, не кажучи вже про дітей, які обов'язково відкладуть екрани, щоб погратися з Turing Tumble. Але, мабуть, ще більше вражаючим, ніж створення механічного комп'ютера як для навчання, так і для розваг, є підхід до масштабування проєкту із простої забавки в справжній навчальний інструмент, який Босвелл і його дружина Аліса, також колишня вчителька, а нині гендиректор компанії, використали для того, щоб перетворити Turing Tumble на компанію вартістю чотири і п'ять мільйона доларів лише за чотири роки.
Ні ангелів-інвесторів, ні роздрібного партнера, лише домашнє відео, щоб розповісти їхню історію, і кампанія на Kickstarter, щоб зібрати достатньо грошей для початкового виробництва. Їм потрібно було сорок тисяч доларів, натомість вони зібрали чотириста. Зараз же подружжя готує другий проєкт на Kickstarter – гра про механічні схеми, яка вже зібрала понад один і три мільйона доларів. Ну і це була остання новина на сьогодні. Сподіваємось, вам сподобалось. Не забувайте про вподобайку та підписуйтесь на наш канал, буде ще цікавіше. Тож до зустрічі в нових випусках.